Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить. В День Соборності та Злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Добрий день усім присутнім! Ми раді вас вітати у цій залі. Сьогодні ми зібралися відзначити національне свято – День Соборності України, яке ми відзначаємо щороку 22 січня. Соборність надзвичайно важлива і символічна, адже об'єднання українських земель – це заповітна мрія нашого народу. Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у майбутнє. 22 січня 1919 року злилися століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Саме тоді на площі перед Київською Софією відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На всенародному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Дозвольте урочистості з нагоди Дня Соборності України оголосити відкритими.
Велика і прекрасна наша земля, змінюється вічно і оновлюється вона. Україна. В одному цьому слові бринить музика смутку і жалю. Україна – країна трагедії і краси. Країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу. Країна довгої героїчної боротьби за волю. У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель. Нелегкі часи і сьогодні переживає наша країна, але ми віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Пам'ятаймо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності. Згадаймо українців, яких ми втратили через терор окупанта, усіх військових і цивільних, дорослих і дітей. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. У глибину століть сягає історія нашого народу. Україна має багате й славне минуле. ХХ століття залишило нам у спадок вершинні події минулого, які, віддаляючись, не втрачають своєї актуальності, потребуючи осмислення сконцентрованого в них історичного досвіду боротьби українства за свободу, незалежність, державність. До таких подій належить 22 січня 1919 року, день ухвали Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Цій даті судилося навічно вкарбуватися в історію України величним національним святом – Днем Соборності. Акт Злуки мав глибоке історичне коріння і спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну, соборну, національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічної й територіальної консолідації, свідченням їх самовизначення, становлення політичної нації. Уперше за кілька століть він став реальним кроком до об'єднання українських земель, що вплинув на подальші національно-політичні процеси в Україні. Ми пов'язуємо ці події з видатним лідером національного відродження Михайлом Грушевським, який очолив новостворену українську державу, Українську Народну Республіку. Для нас з вами це був переломний рік в становленні ідеї загальнонаціональної єдності. Показово, що саме 22 січня 1918 року, тобто рівно за рік до проголошення соборності, Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, суверенною державою українського народу. Цей документ увійшов в історію як четвертий універсал Центральної Ради. Універсал, що вперше проголосив незалежність і самостійність України. 22 січня було проголошено всенародним і державним святом. До привітального слова запрошуємо міського голову Гілала Ісаєва.
Добрий день, шановні присутні і запрошені. День Соборності України – визначна державна свята, яка стала символом єднання українського народу та неподільності усіх територій незалежної української держави. Цей історичний день нагадує всім нам, що Україна нероздільна, що немає окремої східної і західної України, а є лише одна єдина держава – Україна, і ми єдиний український народ. Сьогодні День Соборності для нас і нашої країни має особливе значення. Наше право жити мирно і щасливо на своїй рідній землі, як і століття тому, намагається забрати Росія. Ми знову змушені боротися за незалежність і соборність України, доводити, що ми сильна та незламна нація. Я щиро дякую всім героям, які сьогодні захищають нашу землю, нашу свободу та майбутнє наших дітей. Дякую за неймовірну мужність та відвагу, за можливість жити і працювати на благо нашої громади і всієї України. Я також вдячний всім, хто У тилу допомагає українській армії, волонтерить і виконує свою повсякденну роботу. Кожен з нас сьогодні на своєму фронті доводить, що російським окупантам не вдасться подолати наше прагнення до волі, що сила нашої держави у нашій єдності та соборності українських земель. Віримо, що територіальна цілісність України залишиться непорушною. Ми подолаємо всі труднощі і негаразди та збудуємо сильну європейську країну, гідну наших дітей. Дорогі земляки, у цей визначний день від всього серця бажаю всім вам миру, злагоди, добра, родинного затишку і благополуччя, натхнення у боротьбі за правду і свободу та безмежну віру у світле майбутнє нашої держави. Хай любов до української землі єднає нас задля здійснення спільної мети – перемоги та процвітання України. Зі святом національного єднання, з Днем Соборності України! Слава Україні!
А зараз свою пісню вам дарує учениця дитячої школи мистецтв, переможниця всеукраїнських і міжнародних конкурсів Маріанна Брагіна. Текст та музика Марини Сухої. Зустрічайте!
Ще треба зовсім трохи потерпіти. Зустрінем ранок, і прийде фінал. Ми зможемо майбутнє вже зустріти. Ми зможемо забути за сигнал. І процвіте любов над Україною, срібним дощем іскрить вкрила виною. Більше не буде війн, горе вгамуємо, мир буде назавжди, волю врятуємо. Колись ми зможем поєднати вічність зі спогадами давнішніх степів. Розкриється у всесвіті величність, не буде більше чорно-білих снів. І процвіте Над Україною срібним дощем іскри вкрила лавиною. Більше не буде війн, горе вгамуємо, мир буде назавжди, волю врятуємо. Навчились ми по-іншому цінити все те, що нам давалось без зусиль. Ми зможемо навіки зачинити все те, що завдавало страшний біль. І процвіте, і процвіте, і процвіте над Україною. Більше не буде війн, горе вгамуємо, мир буде назавжди, волю врятуємо. І процвіте любов над Україною, срібним дощем іскри вкриє лавиною. Більше не буде війн, горе вгамуємо, мир буде назавжди, волю врятуємо. І процвіте любов.
День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель. Україна. Перед нами постають безкраї пшеничні лани, блакитне небо, могутня річка Дніпро, перші князі Київської Русі. Усе це українські образи, створені століттями, наша з вами історія. У кожного народу свій шлях розвитку, свій шлях до щастя, до самовизнання. Найкращою шаною усім борцям за територіальну цілісність України буде наша з вами вірність ідеям соборності та історична пам'ять. Майже два десятиліття тому у колишній гетьманській столиці Чигирині представниками усіх етнічних історичних земель України закладений сад соборності, де запорізький дуб і гуцульська смерічка, поліська сосна і полтавська калина, галицький клен і наддніпрянська верба символізують єдність і неподільність наших земель від заходу до сходу, від півночі до півдня.
Тож хай росте і квітне, і розвивається сад соборності в Чигирині і в наших душах, щоб кожен із нас міг гордо і щиро сказати: «Я пишаюся вільною і єдиною, соборною, незалежною Україною». Це тут України моєї початок, де волю плекали твої козаки. Про тебе сьогодні ми будем співати і славу твою пронесем крізь віки. А зараз зустрічайте наших маленьких зірочок з вокальної студії «Мрія».
Українкою зовуся, Україною горжуся, до душі величний наш Дніпро. Хто бував на полонині, гостював на Україні, не забудьте пісню на добро. Серце полонила Україна мила, сонце, небо, зорі золоті. Є країн багато, та одна, як мати, наймиліша серцю назавжди. І повірте, в кожній хаті ми гостей вітати раді, на гостину випічка смачна. Буде сонечко сіяти, будемо ми гостей зустрічати, щоб лунала пісня голосна. Серце полонила Україна мила, сонце, небо, зорі золоті. Є країн багато, та одна, як мати, наймиліша серцю назавжди. Українкою зовуся, Україною горжуся, хай вона неначе сон цвіте. Україна рідна нене, ти одна така у мене, і немає кращої ніде. Серце полонила Україна мила, сонце, небо, зорі золоті. Є країн багато, та одна, як мати, наймиліша серцю назавжди. Серце полонила Україна мила, сонце, небо, зорі золоті. Є країн багато, та Одна, як мати, наймиліше серце назавжди.
Україна — наша батьківщина. Ми любимо її понад усе на світі, бо батьківщина як рідна ненька. Її не можна ані купити, ані заслужити. Вона одна у кожного і дається від народження. Ми горді зватися українцями. Поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди й діди, ті, хто живе в Україні, і ті, кого доля закинула на чужину. І де б не був українець, захвилюється аж до сліз, почувши рідне слово. Ми свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – розбудови економічної, духовно багатої, вільної демократичної України, забезпечення добробуту нинішніх і наступних поколінь українців. Ми переконані, що відзначення Дня Соборності, вшанування творців Акту Злуки – це не тільки суспільна потреба, а й моральна необхідність берегти світлу пам'ять незліченних жертв, протягом віків принесених українським народом на вівтар незалежності, соборності, державності. Тож дай нам, Боже, зваженості і мудрості, послідовності і наполегливості у збереженні, зміцненні незалежної України, за яку віками боровся український народ, до якої упродовж століть линули думки і помисли нашого народу. Для вас свою пісню дарує народний ансамбль «Калина» під керівництвом Марини Сухої. Зустрічайте!
Народилися тут, ми остаємо тут, на своїй незалежній землі. Через Київ і Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через Київ і Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. В своєму краю, у військовім строю, Ми солдати тепер я й ти. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас.
Ми віримо, що прийде час, коли наше життя наповниться щастям, спокоєм, теплом, хлібом і квітами, сподіваннями і радістю, працею і відпочинком, тим, що робить життя людським. Щоб кожен громадянин сказав з гордістю: «Я громадянин України». Сердечно бажаємо всім міцного здоров'я, щастя, добра, миру, злагоди і глибокої віри у гідне майбутнє України. Дозвольте урочистості з нагоди Дня Соборності України вважати закритими.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.